Перший день конкурсу закінчився, і відпочинок та підготовка до наступного дня. А в оздоровчому таборі «Мрія» в селі Липове можна добре відпочити, але поки що ми поспілкуємося з учасниками конкурсу.
Ми приїхали з міста Кривого Рогу. Враження дуже хороші.
Ми приїхали з Кривого Рогу, з Дніпропетровської області. Ми навчаємося у тринадцятій музичній школі. Е, ну, що ще можна сказати? Нам дуже подобається. Так, ми задоволені. Нам було, ми побачили, що таке справжній храм. Нам було там дуже гарно. Мабуть, кожен з вас побував в тому храмі і побачив цю красу.
Криворожская музыкальная школа номер тринадцать. Я руководитель этого хора. Мы были очень довольны, счастливы, когда узнали, что вот нас приглашают в ваш город на такой представительный фестиваль. Очень волновались, конечно, но уже первое знакомство с Романом Дмитриевичем и коллективом школы нас просто покорило, очаровало. Действительно необыкновенный прием. Э, Приехали сюда, такая природа великолепная, такая чистота, такое отношение чудесное. Ну, а потом нам сказали, что мы будем, первый тур будет в церкви. Мы никогда не пели в церкви. Конечно же, опять очень волновались, потому что это необыкновенно ответственно. И нам хотелось исполнить все самым-самым лучшим образом. Но мы, во всяком случае, старались.
Ми вже співаємо е, три роки у цьому хорі. Ми представляємо дитячий зразковий хор «Мрія». Ми вже співаємо у ньому три роки.
Мені дуже сподобався цей концерт. Думаю, що ми ще будемо багато участь брати інших. Там пару деякі не вийшли пісні, але я думаю, що ми займемо перше, друге місце. Я думаю, що ми завтра виступимо краще, ніж сьогодні, бо е, у нас дуже гарні твори і думаю, що ми будемо гарно їх виконувати.
Це є бережанська делегація, хор, дитячий зразковий хор «Сонечко». Особисто я то вже тут сторожив, бо одного разу я був в якості гостя, коли подивився, що це є чудово, а потім на, на наступний конкурс мене запросили, і у дві тисячному році я був тут на четвертому регіональний, він тоді ще був той конкурс. А потім пізніше е, на, запрошували нас і на конкурс п'ятий, ми просто не встигли і не могли тоді побувати. А зараз з радістю прийняли запрошення і побували. Я щасливий тим, що ми тут разом спілкуємось. Чудові люди, чудова місцевість, е, умілі організатори. Ви знаєте, то просто завидно в порівнянні з нашою рідною Тернопільською областю. Є чому повчитись, є е, На що це все-таки зорієнтувати наших дітей на майбутнє покоління. А враження, можливо, мене доповнять мої дітки, скажуть, ми сьогодні успішно витримали перший тур конкурсу, то духовна музика, це співалося в такому незвичній атмосфері в церкві. Саме по собі вже надихало на, на таку творчість, піднесену духовну. Ну і надію, що завтра на другому турі ми зможемо продемонструвати все, на що ми здатні.
Я дуже задоволена тим, що я сюди приїхала зі своїми подругами. Це чудове містечко, тут гарна природа. Дуже, дуже задоволена тим, що я беру участь у цьому конкурсі.
Насамперед, я хочу сказати, що нас тут дуже гарно прийняли, гостинно, привітно, ми дуже задоволені і у нас, напевно, враження будуть незабутні.
Я Нетеча Іван Михайлович, керівник дитячо-юнацької хорової капели «Журавлик» з Кам'янця-Подільського Хмельницької області. І являюсь одночасно директором хорової школи. Таких шкіл в Україні п'ять: Львів, Мукачево, Кам'янець-Подільський, Тернопіль і Стрий Львівської області. Я хочу сказати про те, що на мене велике враження справило те, що ви тут на місці в Тисмениці зуміли на такому високому рівні, я би сказав, професійному рівні організувати такий чудовий фестиваль хорової музики. Я хочу сказати з такою, як би вам сказати, з доброю заздрістю, що ми от в Кам'янці-Подільському маємо хорову школу, але ми до цього часу не спромоглись такий фестиваль організувати. Хоча дівчатка, я думаю, підтвердять, ми хоч хотіли би такий фестиваль провести, але то, я думаю, причина відома, чому і фінансові питання, і, може, не, не зовсім нас розуміють, і, і, і це нам не дозволяє в Кам'янці такий фестиваль провести. Тому ми дуже вдячні оргкомітету за те, що нас запросили на цей шостий всеукраїнський фестиваль «Весняні голоси». Дівчата і дівчатка в моєму колективі надзвичайно мають сильні враження від приїзду. Від, по-перше, від людей, від того, що нас тут дуже гарно зустріли, доброзичливо, сердечно, і оточили гарною увагою, піклуванням. І можна навіть сказати, такою любов'ю, така відчувається, така пульсує від вас. Нам це дуже імпонує і додає нам і енергії, і настрою у тому, що ми тут перебуваємо. І свідченням тому є сьогодні наш виступ на першому турі «Весняних голосів». Я, як керівник, хочу сказати про те, що я не буду говорити, який там у нас рівень, як ми виступили, це повинно журі сказати. Але дівчата від того всього, що я раніше сказав, мали дуже велике бажання м, с- представити наше хорове мистецтво міста Кам'янця-Подільського на цьому конкурсі. І вони просто мали дуже гарний настрій, був піднятий був настрій, було багато емоцій. Це все перейшло е, в наше виконання хорової програми.
Нам враження дуже сподобалось. Наскільки я приїхала, наскільки я знаю дівчат, то е, нам дуже сподобався прийом от міста. Нам дуже подобається от тут, от в цьому лагері, в таборі цьому подобається дуже. Взагалі нам подобається. А як виступили, то мені здається, що всі хори хорошо, добре виступили.
Я взагалі в хорі співаю вже багато років, але це взагалі перше, вперше нам так сподобалось, як нас прийняли. Дуже гарна природа, ми дуже задоволені, що ми потрапили саме в цей табір, що нас не поселили десь в якомусь готелі або в іншому місці, що ми можемо заодно і так гарно відпочити і провести разом час. Місто нам також дуже сподобалось і дуже нам сподобалось, як до нас відноситься персонал, як нас обслуговують, як до нас відносяться. А сьогодні мені здається, що ми вдало виступили. Сподіваємось, що завтра також будемо старатися, буде все гаразд. Подобаються нам колективи, які приїхали, всі також переживають, стараються. І я думаю, що всі на гідному рівні представили свої колективи і свої міста. Дуже добре, що ще в нас такий, наш такий нелегкий час організовуються такі фестивалі, що, ем, що знаходять так можливість, щоб проводити такі заходи, які є дуже вихова...
Знаходять можливість.
виховними і мають повчальний зміст в наш час, тому що зараз молодь наша не дуже, не дуже звертає увагу саме на духовний розвиток. Я думаю, що якби частіше організовувались такі фестивалі, то, можливо, нам би було краще жити.
Відпочинок закінчився, і ось другий день конкурсу. Все це мистецьке дійство відбувалось у місті Івано-Франківську в концертній залі обласного будинку просвіти.